Сучасна історія Сумської області розпочалася вісімдесят чотири роки тому, десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Пов'язана вона з адміністративно-територіальними змінами, які відбувалися в радянській державі у двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття. Тоді до Сумщини увійшли дванадцять районів Харківської, сімнадцять Чернігівської та два райони Полтавської областей.
Перш за все, треба сказати, що з завершенням громадянської війни в колишній Російській імперії і з укріпленням влади більшовиків по всій цій території, відразу вони починають реформи. І перший етап таких перетворень – це тисяча дев'ятсот двадцять третій, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий роки. Спочатку скасовується старий поділ губерній на повіти і волості, а потім скасовується поділ на губернії, і у двадцять п'ятому році територія України уже в складі Радянської держави поділяється на округи і райони. Відповідно, в Українській Радянській Республіці вже в цей час буде сорок одна округа. Наступні перетворення відбуваються вже в фактично тридцятих роках двадцятого століття. Да? В черговий раз скасовуються попередні територіальні одиниці, да? Відповідно, скасовуються округи і створюються вже райони. Крім того, загалом по Україні створено п'ятсот три територіальні одиниці. На території Сумщини сучасний був сорок один район. Далі відбувається, безумовно, посилення особистої влади Сталіна, да, і всієї цієї командно-адміністративної системи. І з метою побудови більш такої потужної вертикалі влади відбуваються чергові перетворення, і вже на початку тридцятих років, а саме в тисяча дев'ятсот тридцять другому року, році, тисяча дев'ятсот тридцять другому році відбувається перехід на створення нових територіальних одиниць по всій радянській державі, це області. А спочатку Україна була поділена на п'ять областей, це Київська, Харківська, Одеська, Дніпропетровська і Вінницька. Наприкінці тридцять другого року з території Харківської і Київської областей створюється Чернігівська область. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році створюється нова Полтавська область в складі Української Радянської Республіки. І десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відбувається чергова подія. А за поданням президії Української е, Радянської Верховної Ради створюються три нові області, а саме це Сумська, Кіровоградська і Запорізька. І таким чином на початок тридцять дев'ятого року виникає наша Сумська область. Треба сказати, що на період виникнення Сумської області вона нараховувала населення близько одного мільйона сімсот тисяч чоловік, майже один мільйон чотириста тисяч чоловік – це було сільське населення. Да?
Сумська область мала десять міст різного підпорядкування, з них фактично два міста – це були міста обласного підпорядкування. І, як ми бачимо, переважно Сумська область мала сільське населення. Да? Ну, як правило, необхідність утворення нових областей в радянській державі обґрунтовувалася покращенням населення віддалених регіонів.
Згадуючи про історію заснування Сумщини, не можна оминути увагу другу чверть дев'ятнадцятого століття, коли широкого розвитку набуло цукроваріння. Сумський повіт за кількістю розташованих на його території заводів займав друге місце в Україні, а Суми називали цукровою столицею. Сумщина на теренах держави була і залишається осередком сільськогосподарських традицій.
Цікава історія, вона входила і, ну, там, і в склад Гетьманщини, і Слобожанщини, там і раніше Київська Русь і тому подібне. І ось всі ці а, специфічні моменти історії, безумовно, наклали відбиток на те, що Сумщина переважно сільська а, територія, да, більше це сільське населення, було небагато великих міст в порівнянні з деякими іншими областями нашої держави. Ну і, безумовно, специфіка – це цукроваріння. Наприклад, в Російській тій же імперії, а, якщо не помиляюся, Сумщина була на, на другому місці по кількості а, ось цих заводів по всій Російській імперії. Фактично, да? І, ну, оскільки цукроваріння, ми розуміємо, що це переважно аграрне виробництво, да, і цукр, буряк, там, да, пшениця, інше, це, перемо, це переважно села, там, селище, да, і е, тут е, традиційно склалося, що Сумщина якраз е, фактично стала от, е, територією більшістю сільського населення. Ну і, ну, міста вже почали зростати вже в радянський період, да, ось під час цієї індустріалізації фактично тридцятих років, да, коли почали там заводи будувати, коли радянська держава переходила ось фактично вже такі на військові рейки, е, там переоснащувала промисловість важку, там е, армію, да, і необхідно було вкладати в гроші все це, будувати нові заводи, ті ж самі військове підприємства якісь, ну, використовувати, безумовно, досвід і е, там в Російській імперії у нас на, шост, на території Шостки були, да, ось ці порохові заводи, там і частково це використовувалося теж, тобто тут радянська влада зберігала, ну, де мала можливість якісь ось ці залишки надбань російської держави.
Сумщина – славетний і мальовничий регіон єдиної суверенної незалежної України. Її історію творили багато видатних особистостей, імена яких відомі далеко за межами нашої держави.
Це, безумовно, родина Терещенків, родина Харитоненків, да, родина Кондратьєвих, які є засновниками міста Суми, да, Алчевські ті ж самі, Лещинські, такі роди, це, ну, і підприємці, які цукроварінням займалися, там, іншим бізнесом, да, меценати.
Спонсори, да, волонтери сучасною мовою, оскільки вони приймали участь, ну, і в подіях військових, там надавали допомогу якусь, збирали там пожертви фактично, да, під час і Першої світової війни, там, і інших війн, в яких приймала Російська імперія участь. Там, наприклад, ну, мед збирали, в армії передавали, там, зерно, там якісь, ну, інші вироби фактично, оскільки ж, ну, фінансування було і в ті часи, безумовно, складне, да, період Російської імперії. І традиції волонтерства, вони продовжуються фактично ось століттями вже, тільки в сучасних вже в реаліях нової незалежної української держави.
Під час Другої світової війни Сумщина стала колискою масового партизанського руху. Воювали сум'яни і в українській повстанській армії. У нинішні пекельні часи національного спротиву у кращих традиціях своїх предків уродженці Сумщини разом із усіма українцями героїчно доводять світові, що свобода і воля – це частина Д Н К нашої нації.
У нас до сих пір існує міф, що Сумщина – це а, м, от, е, край партизанської слави. Акцентують увагу тільки на діяльності партизан, перш за все, загін під керівництвом Сидора Ковпака. Да? Але треба сказати, що на Сумщині також діяли загони ОУН. Про це є документальне свідчення, є книга нашого відомого краєзнавця Геннадія Іванущенка, в якій він це доводить, да, на основі документів, архівних там свідчень і тому подібне. І тут треба сказати, що Сумщина – це край визвольних змагань, не лише партизанської слави, а, а й були повстання проти радянської влади в двадцятих роках двадцятого століття і в тридцятих. Да. Потім зрозуміло, що Друга світова війна, тут були і партизани діяли, тут діяли і загони ОУН, де змогли, скажімо так, проявити себе. Да. І ось ці, скажімо так, дії, да, ці надбання партизанські, ці повстанські надбання, вони показали себе і під час сучасних подій, а саме вторгнення Росії в нашу державу двадцять четвертого лютого, да, повномасштабного вторгнення. І сумчани, хоча б правильний буде термін, це сум'яни, все ж таки, да, сум'яни швидко організувалися, зробили ось ці загони територіальної оборони, блискавично реагували на виклики того часу, да, завдавали значних збитків і матеріальних, і людських окупанту. Я думаю, що у нас, можливо, це в генах наших, да, чи в Д Н К, можливо, да, вже в українців всіх є це така любов до свободи, до волі, да, боротьба з ворогом, з окупантом. Ну і сум'яни як одні з е, українців, да, які фактично форпост, да, яка Сумщина — північний форпост нашої держави, це дійсно так, оскільки ми маємо приклад наших пращурів, прадідів, які теж воювали проти різних окупантів, да, і зараз е- сум'яни в чергове довели свою феноменальність, оскільки ми бачимо, що навіть уже нещодавно в відомій британській газеті The Guardian з'явилася стаття про сумську фактично територіальну оборону. І це показник, що визнання наших оборонців, да, ну, термін партизан я б не використовував, він більш такий має радянський заквас, да, наших оборонців, наших повстанців, можна сказати, наших е, військових солдат, да, він цікавий і для сучасного світу.
Сьогодні Сумщина – північний форпост України, упевнено сказавши категоричне «ні» руському міру, героїчно наближає перемогу. Цього року обласна влада, щоб не наражати на небезпеку громадян, утрималася від проведення масових заходів. Проте віримо, що у наступну ювілейну вісімдесят п'яту річницю створення Сумської області ми святкуватимемо в мирі та добробуті, і ця клята війна нарешті скінчиться. Віримо у Зе Се У. Все буде Україна!